Це може вас приємно здивувати. А саме
Ого, ану, ану, ану.
ваш номер телефону випадково обрала наша програма для участі в акції від компанії «Поштор». Головний приз – чотириста тисяч гривень. Щоб дізнатися далі,
Бабо, йди сюди! Бабо, йди, чотириста гривень виграли.
потрібно лише коротко зареєструватися. Це займе дві хвилини. Для реєстрації вкажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Григорій Степанович Кулібяка.
Кулібяка
Григорій Степанович.
Степанович. Добре, також вкажіть дату вашого народження.
п'ятдесят шостого року я.
Можете ще вказати число та місяць, коли народились?
чотирнадцятого ноября.
чотирнадцятого ноября.
чотирнадцятого листопада. Добре, номер телефону, по якому зараз спілкуємося, можу внести як ваш контактний номер телефону.
Так, так.
Добре. Фіксую дані і перевіряю реєстрацію. Перевіряю ще раз прізвище, чи вірно я внесла.
Куліб.
Кулібяка, так?
Так.
Через і з крапкою, так?
Так, так, так.
Добре, вітаю вас, Григорій Степанович, з успішною реєстрацією. Очікуйте на звернення представників нашої компанії протягом п'ятнадцяти хвилин. До вас зателефонують і пояснять, як діяти далі, щоб отримати приз.
Так ми виграли чи не виграли?
Ваш номер обрали, тому у вас є така можливість. Очікуйте на дзвінок, деталі повідомлять.
О, дякую. Бабо, йди, виграли гроші.
Дякую за розмову. Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Е, Дуже приємно. Телефоную до вас сьогодні з дуже важливою новиною. Е, Руслан Ігорович мене звати, телефоную з компанії «Поштторгу».
Ага.
Е, Декілька хвилин на розмову зі мною приділите, будь ласка.
Так, так, так.
Е, Дуже вам вдячний. Тож телефоную до вас сьогодні з дуже важливою новиною. Давайте прямо, прямо зараз в телефонному режимі оформимо з вами свідоцтво на виплату чотирьохсот гривень за фактом вашої перемоги. Григорій Степанович, е, назвіть, будь ласка, дату вашого народження, будь ласка.
чотирнадцятого.
чотирнадцятого ноября п'ятдесят шостого року.
Так, добре, дякую вам. Е, чотирнадцятого, так?
Так, так, чотирнадцятого.
А п'ятдесят шостий рік?
Ай, компоту мені.
п'ятдесят шостий.
Зрозуміло. Е, В такому випадку е, зараз, щоб я зміг також все ж таки зафіксувати вашу відповідь, е, також підскажіть мені, будь ласка, е, як вам буде зручніше отримати чотириста тисяч гривень? Переказом у банк, чи все ж таки краще на пошті буде зручніше?
Новою поштою.
Новою поштою, добре. Продиктуйте вашу адресу проживання для оформлення переказу у найближче до вас відділення.
Село Сидоряче. Нова пошта один.
Сидоряче, так?
Так.
Так, добре, дякую вам. Це Полтавська область, так?
Полтавська.
А бачите, що не від... немає відділення нової пошти в даному населеному.
Воно там, воно, воно, при, воно рядишком там, в Декрешовці.
А, А, так, де ще раз? У вас до чого?
С- Село Котельва.
Котельва, так?
Так.
Так, а, так, бачу те, що в Котельві є перше відділення, Покровська, двадцять один, так?
Так, так.
Все зрозуміло, добре, дякую вам. В такому випадку, Григорій Степанович, зараз, щоб я зміг також наразі все ж таки зафіксувати вашу відповідь та передати наразі до призової комісії, нам потрібно все ж таки разом із вами також дотриматись головної мови нашої акції, спеціально для вас.
Ви дуже швидко балакаєте, я не вспіваю.
Зрозумів, буду говорити медленніше для вас. А в такому випадку зараз, щоб я вже зміг також зафіксувати вашу відповідь та передати наразі до призової комісії, нам потрібно також дотриматись головної мови нашої акції. Це буде гель для гоління, шампунь плюс гель для душу для чоловіків та зубна паста подвійна дія.
Для чого гель?
Доставкою а, гель для гоління.
Ага. А де чотириста тисяч гривень?
Також. А, таким чином, наразі для того, щоб прийняти участь в нашій акції, вам потрібно зробити обов'язкове замовлення від нашої компанії.
Так грошей не буде, я зрозумів вас. Не буде грошей, так.
Від даного замовлення і буде залежати виплата.
О.
Тобто, як тільки ви його забираєте,
Ви, мабуть, шахраї якісь. Казали гроші, гроші, якийсь гель, наш він мені той гель. Я не бриюся вже.
так як наша компанія все ж таки є торгова компанія, головною мовою наша акція саме замовлення товарів. Тому для нас дуже важлива ваша довіра, тому мене й повноважили зв'язатися з вами.
А давайте не гель, щось друге, давайте ми якусь лопату, сокиру, ми по хазяйству що-небудь.
Розумію вас, у нас товари для дому, для краси, для здоров'я.
Та я вже старий, яке здоров'я, тут єлі ходиш, воно, дрова привезли, нічим заплатить, казало чотириста тисяч гривень. Думав, я обрадувався, ви мені гель, той на що він мені потрібен?
Тож, Григорій Степанович, для нас дуже важлива ваша довіра, тому мене й повноважили зв'язатися саме з вами та обговорити всі умови та можливості отримання призу, тому нам необхідно направити вам документи.
Угу. Що мені треба вам, що мені від мене треба тоді?
Отримати документи, за допомогою яких у вас буде право на отримання призу. Тобто ми зможемо, звісно, підібрати ті товари, які для вас будуть корисними.
Підберіть, будь ласка, мені електропилка нужна.
Але
Обрізати дерева.
розумію, звісно, вас, але в нас товари власного виробництва. Це товари для дому, для краси, для здоров'я.
Та що ж таке? Це ви якісь шахраї точно.
Лише такі товари.
Казала баба, надурили, точно надурили. Бабо, надурили нас.
Я дійсно розумію можливі ваші певні сумніви, але справді однієї
Ні, або давайте гроші, або нащо мені той гель для бриття.
мені, мені, мені буде повністю достатньо для того, щоб її оправдати.
Я не бриюсь.
Я ще ні раз не підводив наших клієнтів.
Ви дуже швидко говорите, я не, не, не вспіваю, ще й глухий придачу.
Ну, вибачте.